Що нарешті я буду знімати свій любимий влог. Ми знаходимось в Берліні.
В Берліні!
Я не думала, що так сильно мене вразить Берлін. Ой-ой-ой-ой-ой.
Аріна штирила вже з вікна.
Ми знаходимось в Парижі.
Парижі!
Показуємо лук Саші. Сіли в метро. Саша, а вони всі вийшли. Оце мої, оце постійно. Самий смачний багет за п'ять євро. Подивись на це, це просто вау. Зле, таке недобре. Отак побачите гарний дом і йдемо туди.
Абсолютно. Ми хочемо.
Отакий Париж.
Не давай же мені такий відео зробити. Дивимося.
Вітаємо в Чехії!
Ми свіжайший мікро. Колбасу.
Клубопражська шинка. In my dream I have a plan. If I got me, I will be a man. Це Саша буде в синагогу. Ти живий. Сашулі все нравиться. Все, пока. Саша п'є міцитрон. У мене захрипший голос. Тут у нас робиться робота. Сашині таблиці. Збираються валізи і Сашина водичка валяється.
Жінка головнокомандуючий.
Значить так, ми з Сашою допрацьовуємо роботу.
Ми не допрацьовуємо, ми її будемо робити весь час.
Весь час будемо робити, це так завжди. Завтра будемо вирушати на потяг. Куди?
На УЗ.
На УЗ.
На УЗ.
Ми покажемо всі таємничі ресторани, про які ми не розказали в Києві.
В минулому влозі ми, ми кидали зачіпку.
Ну, трошки да. Ну ми вже скажемо. Все, я ще йду по ділам.
Привезеш мені хот-дог.
Заправлю машину. Я їду Саші за хот-догом.
З молочною.
З молочною сосискою.
Да.
Заказ прийняв. Я накладаю. Я казала, що я Сашці привезу хот-дог. Я привезла хот-дог. Добрий ранок. У нас сьогодні вівторок, п'ять тридцять. Сашка пішла бігати, тому що вона вже більше року щоранку бігає. Ніколи цього не пропускає. Вчора, коли ми лягали спати, знаєте, це коли ці дві подружки лягають спати, ви вже ніби все обговорили, все-все-все повністю на світі, такі двоє закриваєте очі, і така одна з вас: Ніна, слухай, а як ти думаєш? Так, все, я вже зібралася, Сашуля має теж. Де моя мишка?
Тут.
Тиць. Тиць. десять хвилин викликаємо таксі. На УЗ! У нас таке знову історія повторюється. В січні ми з нею збиралися в Київ тими чемоданчиками. Зараз збираємо у Львів, виходить.
У Львів.
Так, нас залишається з Сашею п'ять хвилин. п'ять хвилин для того, щоб посидіти, подумати на дорожку, скажімо так. А взагалі ідея зняти влог з'явилась так само спонтанно, як і, в принципі, наша поїздка і все, що ми робимо з Сашею. От, але ми вчора е, передивлялись деякі відоси, які ми вже зняли. Просто говорили, що це будуть дивитись наші діти, наші внуки. Ми це всім покажемо, ми самі це будемо дивитись за попкорном, тому що ну, це просто такі спогади будуть класні. <laughs> Саша каже з комнати Location Base. <laughs>
Вже, будь ласка, вимикайте відео.
Пока. Наша любима рубрика. Каже, та в мене місця там хватає, давай, може, тобі мою косметичку кинемо. Давай. Це моя чемоданчик. Опа. Все, в ліфті.
Тримай.
Тримаю. За нами вже приїхало таксі, і ми вирушаємо на УЗ. Що?
Їсти зараз.
Ти батончика свого взяла?
Я їх з'їла.
Понятно. Понятно. Погода просто пісня. А ми це ж... О! Е, Саша заказала нам буса. Це ми знаходимося на УЗ. Е, через хвилин десь, напевно, що двадцять, можливо, навіть менше. У нас вже буде відправлятись потяг. Ми лягаємо спати.
Ми приїхали у Львів.
У Львів. У Львів. У мене голос просто сів максимально. Е, будемо викликати таксі і їхати заселятися.
Ти поверх.
<laughs> Четвертий поверх. Отак от ми будемо зараз топати себе чемоданом.
Задихала.
Задихалася. Але ти така гарна. Чапаємо. Румтур.
Ромзор, проходьте.
Проходьте. Це ще такий класний номерочок собі.
Так.
Уютно, хорошо. О! Там балкончик такий красивий є, Масюш.
Да?
Да, оце все така тераска. Мишка моя. Коротше, я просто якось випадково побачила такі маленькі класні апартаменти, чисто щоб переночувати. Просто у Львові йдемо на балкон, і вони знаходяться прямо в самісінькому центрі.
Ідемо балкон.
Це ідеально. На балкончик прекрасно.
Дивись, як дивись, як затишно. Отак, отак от ми беремо.
Отак. У планах нас зараз з Сашею піти щось поїсти смачне. Ми підемо в наш улюблений ресторан. Да, це люкс. І просто будемо гуляти, багато гуляти. Так що будемо розкладати речі, збиратись, бо Львів – це тільки наша перша зупинка. Ми їдемо далі. Ми вже зібрались. Фірму. Номер раз, номер два. <laughs> Йдемо це щось смачно поїсти, показати саме кращі ресторани.
Я дуже хочу їсти, я дуже хочу просто м'ясо якогось поїсти, я така голодна.
Е, не пов, а ріл. Ви з подружкою заселилися в номер. Все нормально. Просто у нас тут такі класні сходи, підійматися, <laughs> підійматися в цей...
Ну, як ви вже зрозуміли, нас не важко здивувати.
Нас, нас дуже не важко, у нас просто класні сходи. Нам все дуже сильно подобається, ми просто в захваті. Ту-ту-ту-ту-ту. Йдемо шукати, де можна поміняти євро.
Куди йдемо?
Куди йдемо? Гуляти.
Шукаємо обмін валют.
Сім, вісім, дев'ять.
Обіщали, ми покажемо самий лучший ресторан.
Лакшеризм.
Лакшерізм просто.
Це прекрасно, це котлетка.
Лакшерізм зашкалює. Це Пузата хата. Це наш просто самий найулюбленіший заклад. Саша – це єдина людина, яку я знаю, яка просто поглинає їжу за долі секунди. Ну, типу,
Я жую.
<laughs> дуже швидко.
Швидко.
Це просто тако на старт. Увага, руш. Коротше, ми заходили в львівську майстерню шоколаду, взяли собі по білому шоколаду і такі просто...
Ми могли б взяти один на двох.
І ми вже все.
Ой, що все, я вже нічого не можу.
<laughs> Нам вже просто хочеться зараз піти намотати пару кругів.
Я, я хочу спав був.
І все, але, блін, там так смачно і так класно. Це моє, ну, напевно, саме таке улюблене, улюблене місце. Обов'язково сходити на дах і подивитись, як там. Да, Сашуля?
Да. Місто весни моє.
Гуляємо з Сашею по вечірньому Львову, насолоджуємось життям. У нас медовий місяць.
Ханімун.
Або, я не знаю, медовий день, медовий медовий тиждень. Так, зараз е, ми з Сашею посиділи трошки, та й посиділи.
Та й посиділи. Ми ще нікуди не поїхали, а нам вже достатньо просто.
А нам вже, нам вже все хорошо. Ідемо відео знімаємо, все класно. Я вже казала і буду казати триста раз.
Каже, ми вже...
Я це відео буду дивитися і дітям буду показувати. Ми вже з Сашею просто максимально нагулялися, хоча дуже далеко ми десь не ходили, тому що, в принципі, пішов дощ, і ми просто сиділи і насолоджувались моментом. Ви у Львові, в класному номері, дві найкращі подруги приїхали сюди. Завтра зранку прокидаєтесь, їдете в подорож за кордон. Я взагалі їду вперше. І для мене це просто, ну, типу, це вау. А найбільше вау в тому, що я їду з Сашею. Це моя максимально комфортна людина. Е, таке прям моє-моє. От, і просто чекаю завтрашнього ранку. Ми будемо прокидатися десь, напевно, о четвертій п'ятдесят або сорок, тому що в п'ять тридцять ми вже маємо бути на залізничному вокзалі. Там всі збираємось і вирушаємо. Ну, це просто стиль.
Добрий ранок.
Оп. Ку-ку. Ми з Сашею просто зробили супер круті прически.
На, на пояс від халату.
Да, пісня. Ми вже взагалі зібрали речі. Де Сашині речі? От, пожалуйста. Йдемо ще вийдемо на балкончик, трошки посидимо. І будемо рушати на Ж Д вокзал. Трошки взагалі не соображаю. Саш, будеш йогурт? Ні, ні, я не хочу, не, я не буду. <laughs> Це нормально. Чекаємо нашу машинку. І наше таксі вже на місці. Це в Львові було прекрасно, як завжди. Ми з Сашею вже перейшли кордон польський.
Знервничала.
Трошки знервничалися, вона щось накричала якась жінка. Каже, пані, пані!
Вона не на нас, вона, вона на всіх кричала просто.
Ну, такий настрій, напевно, у людини.
В неї важкий день.
Да.
Де ви?
Кракові?
Ага.
Ми вже знаходимося в Кракові. Тут дуже-дуже гарно. І перші враження дуже сильно приємні. А там якісь, у нас там якісь екскурсії, щось там розказують. Наушник раз працює, раз не працює. Бо насправді набагато краще просто прогулятись, насолодитись музикою. Настав цей момент, ми тільки що з Сашою сиділи, згадували.
Закінчилася одна.
Да, закінчилася одна екскурсія, і ми з Сашою згадували момент, коли ми сиділи в Лямурі і просто говорили про те, що, можливо, десь колись, якось десь потім ми будемо ще сидіти за кордоном в якомусь Старбаксі.
Де я?
А ще ми з Сашею розбиваємо для себе стереотип всіх тих, хто говорить, що в Старбаксі не смачна кава.
Нормальна кава в Старбаксі, абсолютно смачна кава.
Вообще дуже смачна, дуже ароматна. Просто ходили і зайшли в якийсь дворик. Тут кругом гарно просто. Тут просто кругом гарно. Пішли, Масюша. Виходь. Ні. О, давай, Масюша. На, пора. Навалили крінжа. Їдемо в Берлін.
Знімай, знімай. Знімай.
О, такий дворик дуже гарно. Коротше, десь, десь під'їжджаючи до Вроцлава, ми отак от з Сашою ходимо прохладно, можу сказати. І так.
Ми заселилися.
Ми заселилися в номері, десь ми, коротше, у Вроцлаві. Е, не...
Десь, ми десь в якомусь лісі.
Та тут класно.
Тут дуже класно, тут дуже, насправді дуже класно, дуже атмосферний готель.
Тут душа буде відпочивати.
Покажи готель. Нормально не відкривається.
Почекай секунду, бо воно, значить, і не має так відкриватися, Саш, значить, там тільки відкид. От моя Сашуля тут сидить, вона вже...
Не вистачає простору особисто тут.
<laughs> Тут у нас таке вікно. <laughs> Вот.
Це лаванда.
Просто, Саша, включи світло.
Страшно.
Як тут включити світло? Як тут включити світло?
Я не можу. Тому що я без тебе не тямуща.
Собі, типу, романтика. Блін, ну взагалі тут ще такий готель прикольний, я не можу. Ми будемо розкладатися. Поки їхали сюди, з Кракова до Вроцлава ми їхали десь три з половиною години. Ще зупинялись, то, можливо, навіть довше трошки їхали. Я вже встигла змонтувати влог, який ми з Сашою робимо. Виїзд у нас в сім десять до Берліну. Я щось прям не можу дочекатись, хоча мене зовсім якось він ніби не вражав, але хочеться до тих бранден... бранденбурзьких воріт. Коротше, сходити разочок. Я вже нарешті, нарешті сходила в душ, сполоснулась. Не скажу, що дуже сильно втомлені. Нормально, плюс-мінус. Певно, що трішки ще попрацюємо і просто ляжемо спати, бо завтра дуже рано прокидатись, снідати і їхати в Берлін. В Берлін! Е, взагалі, я вчила німецьку мову. Ці визначні пам'ятки, я пам'ятаю, як ми їх вчили, і потім їх потрібно було на німецькій мові всі пересказувати. Це було дуже сильно важко. Зараз ти їдеш вживу на це все дивитися, все те, що ти бачила в підручниках. Добрий ранок, ми проснулись. У нас четвер. Я скажу, що виспалась, бо Саша проснулась раніше і мене розбудила. В неї цей джетлаг. Ну так от, в неї джетлаг. Вона не може справитись з цією годиною часу. А взагалі в нас в цьому турі два нічних переїзди. Це трішки важко.
Нам так сказали, що буде погоджують, бо спати в автобусі діло таке собі. Але, коротше, так як ми з Сашою той тур вибирали, просто пальцем в небо. Ми побачили Париж, скинули гроші, а потім я кажу, ой, так ми ще будемо і в Берліні, кажу, і в Чехії будемо, все нормально. Нормальний тур. Два нічних переїзди, так по барабану взагалі. Наша постійна рубрика. Саша, сніданок. Просто зараз тако на старт. Увага, руш. Ми з Сашою вже поснідали.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я вже віталась, поки ти бігала.
А,
Поснідали дуже смачно. Нарешті нормальної їжі. <laughs>
я так наїлася.
Ну, це база. У нас такий класний готель, типу, да, в стилі ранчо дуже-дуже гарно виглядає.
Він в стилі ранчо.
Я зараз покажу. Коротше, Сашка коли зранку бігала.
Я зранку біжу і бачу, боже, яка гарна реалістична статуя коня. <laughs> Близько до нього підходжу, а потім на другому колі він ожив. Покажи.
От. Так виглядає територія готелю. Так по-осінньому, дуже класно. Ми знаходимось в Берліні!
В Берліні!
От ми з Сашею йдемо. Ну це взагалі. Я не знаю, я не можу, я не можу. Маленька Саша біля великих дверей. Масштаби. Просто жесть. Ми йдемо з Масюшею. Я в шоці.
Чекайте, мені дали камеру в руки, я не знаю, як, як знімати, я не знаю.
Тут кафе. Масюша, дивися, я не знаю, я не знаю, куди нам йти. Клас. Я не можу.
Слухай, ми можемо хоч тут посидіти поїсти. Поїсти.
Щось нереальне. Я не можу. Зараз ми тут з Сашею будемо сидіти і працювати трішки. Ми з Сашею знайшли дуже класну кав'ярню прямо біля річки. П'ємо лате. Прохладно, хочеться шапку якусь одягнути, поки що все. О, така тут у нас краса. Просто я не знаю. Це щось нереальне. Я це ще скажу тридцять разів, будь ласка, е, вибачте. <laughs> Кажу зразу. Ми з Сашею всіма правдами і неправдами <laughs> забрели просто в якийсь заклад, е, бо треба зробити швиденько роботу і бігти далі.
Нам треба швиденько покажи.
Я просто, я просто покажу, як це все виглядає.
Коли ти хочеш, ти приїхала в відпустку і ти хочеш закрити ноут, але ти не можеш закрити ноут, бо завдяки ноуту ти у відпустці.
Такий дисонанс. Дуже затишно, класно. А в мене тут таке смачненьке капучинко. Вже якась сто п'ятдесят перша кружка за день. <laughs> Я просто кругом заказую капучино, мені нормально. Вау!
Це самий гарний добрий ракурс знімання.
<laughs> Конечно.
Ми йдемо зараз на Олек- е, цей Олександр-Плац.
Олександр Плац.
Будемо дивитися, що там є. Там є телевежа.
Ми просиділи дві години.
Всіма правдами і неправдами ми, як корінні жителі Берліна, просто дійшли до цього, е, на цю площу Олександр-Плац. Гарно тут зараз покажу. О, пожалуйста, Бургер Кінг. Ну, почти одною ногою в Хмельницькому.
Це площа наша.
Це, це...
Ми в кожному, ми в кожній країні, в кожному місті ми шукаємо стометровку.
Да, ми шукаємо стометровку.
Тут ми вже...
Можемо по метро походити, наприклад. Тому що ми просто переходили там, де переходили люди, а вони не переходять там, де світлофор.
Ми, як, як, як мама нам сказала, тримайтесь ближче до людей, ми тримаємося.
Ми тримаємося кубки, да. Саме це ще червоний, ми чекаємо наступну чергу.
Тримаємося.
Тут так гарно, я не можу. сто п'ятдесят мільйонів раз я це скажу. Ми йдемо.
Ми йдемо за якоюсь кофточкою.
Я тримаю себе і свій гаманець поки що при собі. Ми таки пішли, взяли ці...
Ми йшли туди, де велика черга. Якщо велика черга,
Да, ми йшли туди, де велика черга. Вкусно?
да.
Дуже смачно. Ми взяли такі е, ковбаски берлінські і водичку. Справились нормально. Англійською, німецькою мовою. Ми прекрасні. Це вайб.
Ось воно дійсно дуже смачненьке.
Смачний?
Да.
Коротше, йдемо на якусь вулицю класно. З Сашею, нам все прямо, прямо, прямо. Куча цих всяких машин, так багато гарних мерседесів. <laughs> Прям хочеться. А надо було пригати в мерседеси, знаєш.
Коли пропонували.
Знімаю для влогу просто цю нереальну красоту. Це капець, це Берлін. Ми з Сашою вирішили, що ми будемо, ми поступаємо, ми студентки.
Ми поступаємо.
<laughs> Там прикол, далі знаєте. Ми йдемо великою центральною цією вулицею. Я не знаю. Ну, немає слів. Слів не вистачає. Чесно, великий, величний.
Це я зняла.
Просто чисто випадково Сашою забрели в таке гарне місце. Це просто щось нереальне. Ну як це можна просто? Я не знаю. Моя кіця така стоїть красива. А ми з Сашою забрели взяти собі, як нам сказали,
Ми хотіли взяти глінтвейн, але нам сказали, ну, глювайн.
глювайн. Ми вайбуємо, одним словом. Дуже вайбуємо, Саша моя вайбує. Просто дійшли до цих Бранденбурзьких воріт.
Вони тільки що загорілися.
Я не знаю.
І ми.
І ми загорілися, ми взагалі загорілися ще, коли Саша приїхала до мене на квартиру збиратися.
<laughs> Це взагалі.
Просто з Сашею прийшли доторкнутися до історії. Отака от підсвітка, отакий спецефект. <laughs> Ось вже мої тут такі, тут такі спецефекти. Це ж нереально, да? Це ж просто щось нереальне. Я не можу. Ми зараз з Сашею обійшли типу ворота і знаходимось біля будівлі парламенту. Да, це прям сучасний кайф. Такий кайф, я не можу. Берлінський кайф. Магазинчики класні. Ням-ням-ням. Галя німецькою заговорила.
Я не знаю, я не знаю, для чого мені гід, я не знаю, для чого мені перекладач. Просто в мене є просто Каріна моя.
Це тисяч. Ми вже обходили той Берлін, просто весь той центр.
Кругом.
Ми ж не знаємо, куди ми йдемо, де у нас тут буде супермаркет. Е, от. Все як вдома. Ми зараз будемо їхати, нас чекає попереду. Дуже весела штука, називається нічний переїзд. Коротше, класно, так от ми вже дивимося, от же у нас там телевежа. От, телевежа. Чітко. Трошки постояли, потанцювали, постояли. Масюш, може купимо магнітика, щоб ми не йшли вже?
Да, давай.
Пішли купимо магнітика. Треба купити. Просто дуже, дуже багато всього смачного.
Масі.
Ми прийшли з Сашею трішки повізуалізувати. Як тобі, Масюш?
Точно такий самий.
Хороший?
Ну, такий самий, як п'ятнадцятий.
Ну, не кажи такого.
Ну, ну, чесно.
І Саш, дивись, ми з тобою вже так йдемо, ми вже прям знаємо, куди ми йдемо. От якраз вже під кінець я тільки розкочегарилася. <laughs> І тільки дійшло, що куди. Може, ми туди йдемо, може, не туди, якби.
А знаєш, а зовсім не страшно, якщо ми запізнимось трошки.
А за...
Ємно, а от як вже тут заберуть, то воно не
От якби нас в Польщі забули, да, то було би так трішки би неприємно. Вечірній, вечірній Брелін.
Пралін.
Вечірній Берлін.
Глювайн? Це було дуже класно.
Показую лук Саші. Отака от у нас красота.
Показуємо лук Каріни. Ви студентка?
Да.
Молоденька? Угу.
Приїхали справджувати нашу мрію на двох.
Мрію, да.
Ми знаходимось в Парижі.
Ми знаходимось в Парижі.
Ми в Парижі.
Ми в Парижі.
Тут просто така естетика. М, уля-ля. Кайф, метро. Все прекрасно. Таке все грязне в мусорі, але нам так нравиться. А оце ми зараз будемо їхати. <laughs> Уже установила. Отак, у метро треба ось так ходити. Я не можу. Це що таке? А оце що? Це капець як гарно. Сашуня моя. Ми в Парижі. Боже мій.
Ми просто випадково побачили, що тут можна десь піднятися на якусь терасу. І піднялись. О, боже мій! Ми з Сашею шукали супермаркет, ми його знайшли. Ось такий у нас тут красивий магазинчик. Тут такі в них цінники класні.
Це про віт, що
Да. Три євро не так страшно. От, це просто, ну, це понятно, що саме головне — це не переводити. Я обожнюю ці супермаркет.
Дивись, скільки тут панчішок. Це, це Франція. Це Франція.
А, це, це, це Франція, да, це для Франції. Просто ці вулички, це такий клас, я не можу. Придорожні ці кав'ярні, ці люди, це прекрасна милозвучна мова. Що єдине трішки в нас не задалось. Я поки ще машину класно покажу. О, така вона прикольна. Бібіка така. Так.
Яка краса.
Ням-ням. Ням-ням, Масюша. Ням-ням. От десь тут ми і зупинимось потім і поп'ємо кави. Це покажу, на що ми з Сашою натрапили, поки йшли до вежі.
А, це церква Сен-Мадлен.
Трошки ми з Сашою попали в таку розкош, лакшерізм.
А це лакшерізм дуже.
Це лакшерізм, ми туди не підемо і не думаю, що нас туди пустять.
Це ця вуличка.
Але сподіваюсь, що в недалекому майбутньому пустять. Я просто показую цей лакшерізм. Дуже, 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 дуже. Лоро Піана, Прада. Сюша, мені треба в кожен бутік. Ой-ой-ой. Ну, конечно, да, в такому наряді. Dolce Габбана. Міу-міу там далі є. Ла-ла-ла-ла. Ну, це лакшерізм, це просто лакшерізм. Ще одна будівля зі скляним дахом. Здається, тисяча дев'ятсотого року побудована. Ось там вежа. Яка краса, я не можу. Ми вже майже дійшли до вежі. Вже дивимось на неї.
Боже.
Боже мій! Тут вже такий звук, людей багато. Ой-ой-ой. Ми прийшли. Ой, така ржава, некрасива, да, Масюш?
Да, так нам казали просто.
Так нам казали. Ми дійшли, ми тут.
Ми тут.
У мене сідає телефон, вимикаю прилади, ми кудись ідемо, посидимо, якогось з'їмо круасана.
Та й посидимо.
Побачимось ввечері у вечірньому Парижі. Au revoir! Ми в Луврі. Ми з Сашею в Луврі.
Сльози стримати важко. Голос сів, я захрипша. Ми ходимо, як оці дурочки одна одній. Саша, спасибо тобі, я тебе так люблю. Тут у нас такий лувр. У мене є пакет, цілий пакет круасанів.
Клас.
Французьких.
Що ми?
А ну, давай зробимо ці відоси.
У мене все з буквочкою С.
Ось такі в нас нові брелочки до квартирних ключів будуть. Мишка моя тримає лувр просто. Ми здійснили мрію.
Але да. На двох одну. Да, я.
Можна, можна, please, please.
Please, do not touch, please.
No, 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 no.
Давай.
Це було прекрасно. Ми були в Парижі. Ми зафіналили його. Прекрасно.
Саша! Це Ірина.
Це Ірина, наш координатор.
Ірина.
Ви будете до нас у влозі.
Тримайте, що
Вітаємо в Чехії! Коротше, п'ю каву, себе не показую, тому що я пережила, я пережила <laughs> два нічних переїзди.
У нас два нічних переїзди.
Я покажу вам заправку. Отаку, отак чуть-чуть, мінімально Сашулі. Ми знаходимось у Празі.
Ми знаходимось у Празі.
Така краса тут, я не можу. Сашуня моя така, їй дуже все нравиться, моя мишка молодець. Так гарно. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно.
А чи це не це?
І тут дуже класно. Мені дуже сильно подобається. Краєвиди тут дуже сильно гарні. Така тут статуя є. Ще як гарно. Ми щось прям забрели в саму центральну, я так розумію, вуличку, таку бутікову. І рухаємось до найстарішого годинника, найстаріших курантів. Людей, звісно, тут дуже багато. Ми прям це Масюш. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Старопразька шинка, колбаса. Десь отам з Сашею ми будемо їсти. О, такий от у нас тут обед.
Тут в нас е, колбаса з глінтвейном. В тебе галушки.
Галушки. Зараз нам буде дуже-дуже сильно смачно. Це називається вуглеводні ворота. Давай, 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 смачно?
Mm. Ну це морозиво зверху. Всередині там якийсь шоколад.
Смачно. Місто тепла, краси і дуже гарних людей, і дуже гарних магазинів. Да, Сашуля?
Да, Масюш.
Йдемо на площу, ми хочемо ще вайбово посидіти. In my dream, I have a plan.
I have plan.
In my dreams, I have a plan.
I
If I got me a wealthy man.
if I got me a wealthy
Хочеться, хочеться такої, знаєте, житті, ну, ще так на порядок багато лучше, ніж в мене зараз, ніж є. Я, звісно, так щаслива, як слон, і я дуже люблю своє життя, але от прям, знаєте, хочеться от ще. Так ми йдемо, ми, це, ми йдемо в одне місце, Саша буде в синагогу.
О-а.
Ми вже були по костелах, по церквах, ми ще в синагогу сходили. Ми живі! Трошки я накупилась. Накупилась додому. Всім добрий ранок.
Добрий.
<laughs> Добрий. Ми проснулись, потягнулись. Я себе в Празі після готелю почуваю гірше, ніж після двох нічних переїздів. Все запливло, набрякло. Дуже важко. Але менше з тим ще все одно. Да, Масюша?
Ага.
Ми сьогодні зранку їдемо куди?
Брно.
Брно.
Брно — це дуже класне місто, це місто, в якому народилася моя мама. І от магнітик або якусь штучку має привезти саме, привезти саме з Брно, бо це її батьківщина. Брові в мене вийшло.
Вау. Сашулі все нравиться.
Я вже поїла.
Веселіше, все класно.
Бо я поїла.
Да? Ми з Сашкою приїхали. Брно, Брно, Брно. Містечко таке в Чехії, простеньке. Прага — це дуже сильний лакшерізм, хештег лакшерізм. Ціни в Чехії просто вау.
Два сухих шампуня. Я заплатила за них сто п'ятдесят гривень.
Ми йдемо до центру. Е, немає крутих мерседесів, яких треба пригати.
В нас ніхто не кличе про Мерседес.
Ніхто.
Ніхто ні разу за весь тур.
Нам все напрямо. Такий транспорт тут. Це таке охайне, доглянуте, чистеньке, новеньке. В центрі Брно шукаємо якусь затишну кав'ярню. Це є центральна площа. Ми замовили собі, як завжди, капучино. Ми займаємось нічого не робленням на площі Брно.
Я не знаю, чим ми будемо займатися, коли ми повернемося.
А треба йти на роботу.
А давайте, якщо це відео збере п'ять лайків, то ми поїдемо в наступну подорож через місяць.
І знімемо ще один влог.
Знімемо ще один відео, ставте п'ять лайків.
Ставте п'ять лайків. Да? Фінальний кадр. Будемо їхати з цих всіх наших закордонів в Україну.
Додому.
Будь ласка, ставте нам п'ять лайків і виходить наступне відео з якоїсь подорожі.
п'ять лайків, Чехія.